Доброго дня, сьомий клас! Сьогодні ми з вами вивчаємо нову тему для вас, вивчаємо і е, правильне розв'язання нових задач. Ви знаєте формулу масової частки, ось цю, там де атомна маса помножена на кількість атомів і поділена на молекулярну, так? Але сьогодні ми з вами повинні згадати і вивчити ось цю нову формулу, за якою будемо розв'язувати задачі. І напишете мені практичну роботу номер п'ять. Як це зробити, я вам зараз поясню. Наприклад, задача. Як приготувати сто грам розчину масовою часткою соди, у якому да, міститься двадцять п'ять відсотків. Ви повинні згадати, що таке речовина і що таке розчин. Е, обов'язково ви повинні уявляти собі, що розчин, розчин складається, ось я запишу вам розчин, складається із речовини, яка потрапила, так, і з розчинника, який розчинив цю речовину. Оце і є розчин. Наприклад, вдома ви готуєте собі чай, налили воду у чашку і додали цукор. Наприклад, да, говорю вам, додали цукор. Цукор розчинився у воді, ви отримали розчин. В нашій задачі вам говориться, що для приготування сто грам розчину, тобто маса, дано записуємо, маса розчину сто грам, і відомо, що в цьому розчині міститься сода масовою часткою двадцять п'ять відсотків. Записуєте масова частка соди двадцять п'ять відсотків. Нам треба з вами знайти ж, яка маса речовини, яка маса оцієї соди міститься в розчині. І повинні з вами обов'язково дізнатися, яка ж маса води в цьому розчині. Але дивіться, маса води і маса речовини разом становлять сто грам. Розумієте? Як будемо розв'язувати? Розв'язання записуємо обов'язково першу формулу. Масова частка дорівнює маса речовини поділити на масу розчину І все це помножимо на сто відсотків. З цієї формули, з цієї формули ми повинні з вами вивести формулу маси речовини, бо нам треба знайти масу речовини. Як це зробити? Записуємо. Масова частка помножити на масу розчину. І все це ми поділимо з вами на сто відсотків. Тепер підставляємо. Маса, масова частка соди у нас відома двадцять п'ять. Множимо на масу розчину. Маса розчину вдано у нас сто. Ось, помножили на сто і поділили знову ж на сто відсотків. двадцять п'ять помножили на сто, поділили на сто, вийшло двадцять п'ять грам речовини. двадцять п'ять грам соди ми додали, от ми дізналися, двадцять п'ять грам соди ми додали до води, до розчинника, так? Як же ж нам тепер знайти, яка ж маса води, якщо всі, маса соди двадцять п'ять, а вся маса розчину сто? Що ми запишемо? Маса води дорівнює маса розчину, у нас сто. Ми віднімемо масу речовини, тобто масу соди, правильно? Маса речовини. І це все буде дорівнювати. Маса розчину у нас сто грам, ось вона у нас. Ми віднімемо ось цю масу, яку дізналися, масу соди, мінус двадцять п'ять грам. І дізнаємося, яка, що ж залишилося, скільки води у нас, так? сто мінус двадцять п'ять у нас виходить сімдесят п'ять грам води. Відповідь. У вас питалося, як приготувати сто грам розчину масовою часткою соди, у якому двадцять п'ять відсотків. Ви відповідаєте, для приготування сто грам розчину потрібно двадцять п'ять грам соди і сімдесят п'ять грам води. Зрозуміли? Давайте ще одну задачку розв'яжемо, а потім я вам дам задачки для самостійного розв'язання. Наприклад, як приготувати двісті грам розчину масовою часткою, так, з масовою часткою, давайте солі, у якому двадцять відсотків. Дано. Що нам з вами відомо? Нам відомо, що є, знову ж, розчин, так? Ось давайте візьмемо ось таку чашку, да? Тут є якийсь розчин, з чогось він складається. І він становить двадцять грам, цей розчин весь. Знаємо, що сюди потрапила сіль, яка становить двадцять п'ять відсотків від усього розчину. Повинні дізнатися, яка маса солі, дізнаємося, яка маса розчинника, так? І поїхали. Дано. Маса кого? Розчину двісті грам. Маса розчину двісті грам. Масова частка солі двадцять відсотків. Масова частка солі двадцять відсотків. Знаходимо масу речовини, яка ж потрапила, так? І масу, давайте, води. Розв'язання. Обов'язково спочатку записуємо формулу, за якою розв'язуємо маса речовини, поділити на масу розчину і все це помножити на сто. Виводимо формулу маси речовини. Маса речовини дорівнює масову частку, множимо на масу розчину і ділимо на сто. Підставляємо. Ой, маса речовини дорівнює двісті, е, мас, е, мас, масова частка скільки? двадцять відсотків. Множимо на масу розчину двісті грам. І все це ділимо на сто відсотків. Дорівнює. Помножили, поділили, і у нас вийшло з вами сорок грам. сорок грам речовини, тобто сорок грам солі потрапило, ми дізналися, сорок грам солі. Дивіться, як тепер дізнатися, яка ж маса води? Як тепер дізнатися, яка маса води? Якщо весь розчин двісті грам, а солі потрапило сорок грам, скільки ж у нас тут води залишилося? Правильно, ми двісті грам віднімаємо сорок грам і дорівнює сто шістдесят грам води. Відповідь. Для приготування двісті грам розчину потрібно сорок грам солі і сто шістдесят грам води. Зрозуміли? Працюйте, будь ласка. Фото із задачками для розв'язування практичної роботи зараз надішлю вам. Успіхів вам! Розв'язуйте, вчіться. До побачення!